Здоров'я, друзі, 7 квітня, понеділок, наш гуртовий ринок. От дивіться, друзі, це все продавці стоять з картоплею і ще є на іншому боці. Як я й казав, як я говорив, тенденція до пониження картоплі зберігається. І ось мій прогноз майже справджується. Картопля є і по 30 гривень, але основна ціна 20 гривень. І є картопля вже по ціні по 15 гривень. Я не знаю, яка в неї якість, але факт, що вона і появилася по 15 гривень в одному місці. Ну, може, якась вона підпорчена, але для посадки вона буде годитися. Багато картоплі по 20 гривень. А основна картопля спустилась до ціни 23-22. Це середня хороша картопля по ціні. Так що картопля буде дешевшати, так само буде дешевшати цибуля. З вами Неправильний сад. Питання, коментарі, що я неправильно сказав, можете мене поправити. Але що я хочу сказати? Побачимо через неділю інший ринок і яка буде ціна. Ціна буде ще нижчою, ніж сьогодні.